Доброго дня! Сьогодні на уроці ми поговоримо з вами про те, що таке робототехніка. Ви дізнаєтесь про роботів та науку, що їх створює, також з'ясуєте, де використовують роботів у нашому житті, і спробуєте створити інтерактивну гру. Останнім часом у наші домівки ввійшли комп'ютери, що приховані в різноманітних побутових пристроях, і пральних машинах, мікрохвильових печах, навіть кавоварках. В усіх цих пристроях є маленький комп'ютер, мікропроцесор, який керує їхньою роботою. Із року в рік електронної техніки стає дедалі більше, і це сприяє розробленню засобів для централізованого керування такими пристроями. Давайте з вами виконаємо вправу в робочому зошиті на сторінці сорок шість. Перше. Подивіться уважно на малюнки. Що там намальовано? Як ви гадаєте, в чому є вбудований комп'ютер, що зветься мікропроцесор? У нас є квадрокоптер, вантажівка, мішка та пральна машина. Дійсно, мікропроцесор є у квадрокоптері та пральній машині. Отже, наші домівки перетворюються на розумні. Розумний будинок, або ще кажуть smart home, це приміщення, в якому приєднання приладів до комп'ютерної мережі дозволяє керувати ними за допомогою персонального комп'ютера та надає видалений доступ до них через інтернет. Так, за допомогою свого смартфону ви можете керувати і світлом, і е, якимись е, воротами, кондиціонером, холодильником, телевізором і іншими пристроями, що будуть підключені до вашого телефону. Як же з'єднуються ці пристрої? Зазвичай у кожного в домі є Wi-Fi роутер. І кожному пристрої, уже, що може вбудовуватися у розумний дім, також є Wi-Fi приймач. Отже, за допомогою Wi-Fi ми можемо підключити всі пристрої у домі до нашого смартфону і керувати ними. Давайте виконаємо вправу два на сторінці сорок шість робочого зошита. Нам потрібно з вами розшифрувати назви приладів, які допомагають нам у повсякденному житті. Подивіться, хліб та пекти. Ми отримаємо прилад, що називається хлібопічка.
Кава та варити. Майже у кожного дома є кавоварка. Сік та давити. Це у нас цитрус-прес або соковитискач. І посуд та мити ми з вами отримаємо посудомийку. Тобто всі ці прилади допомагають нам автоматизувати якісь наші хатні справи. Серед пристроїв із вбудованими комп'ютерами особливе місце займають роботи. Вони виникли дуже давно. І вважається, що перших механічних роботів було створено понад дві тисячі років тому. Ось такі металеві конструкції знаходили роботи у вигляді лицарів. Але, на жаль, керувати ними на відстані ще тоді не могли. Зараз конструюванням і програмуванням роботів займається наука, що називається робототехніка. Сьогодні роботи працюють у різних галузях людської діяльності і замінюють людину на важких і небезпечних роботах. Отже, робот – це автоматичний пристрій, призначений для виконання певних дій за алгоритмами. Давайте поміркуємо, а де ж у нашому житті, в яких сферах діяльності людині вже допомагають роботи? У медицині вже декілька років, навіть, я б сказала, десятиліть, існують роботи, що дозволяють робити надточні операції. Є також роботи-кухарі, роботи-прибиральники, і вже не так давно з'явилися роботи-поштарі. Ви бачите квадрокоптери, які переносять якусь посилочку. І в наш час, під час війни, також є такі квадрокоптери, які допомагають нашим військовим спостерігати. В наш час активного розвитку набувають дослідження, пов'язані із штучним інтелектом. Штучний інтелект опікується проблемою, як за допомогою комп'ютерів розв'язати завдання, які потребують людського розуміння. Одним із напрямків розвитку штучного інтелекту є створення інтелектуальних роботів, тобто роботів, які самі можуть міркувати та приймати рішення як люди.
Як ви вважаєте, роботи можуть змінити наше життя? Змінити чи якось полегшити? Подивіться, вони можуть нам бути і офіціантами, і доглядальниками, можуть допомагати носити важкі речі з магазину і багато іншого. Як же ж програмувати роботів? У кожному приладі, який вважається роботом, є так званий маленький комп'ютер. Один з таких представників – це мікробіт. Це маленький комп'ютер з однією платою, що надає нам можливість створити ігру або анімацію. В ньому є всі модулі для функціонування комп'ютера, також різноманітні датчики температури і руху. Створювати програми для такого комп'ютера мікробіт можна навіть у середовищі Scratch. Давайте виконаємо четверту вправу зошита на сторінці сорок сім. Пропоную вам створити діалог робота з людиною. Свій зразок я вже написала. Наприклад, нехай робот запитає, як тебе звуть. Мене звуть Наталія, я пишу Наташа. І робот мені відповідає: Наташа, ви, будь ласка, впишіть власні ім'я та власні фрази. Як це буде виглядати у Scratch? У нас є блок «Запитати», і туди ми пишемо, що саме запитати. Запитати і чекати. Далі нам потрібно ввести кудись свою відповідь. Я напишу, наприклад, і своє ім'я. Та далі ми хочемо, щоб наш робот з'єднав нашу відповідь і свою, щоб він сказав «Гарне ім'я Наташа». Будь ласка, якщо у вас є змога працювати за комп'ютером, в Scratch онлайн спробуйте створити таку, такий діалог. Опис цієї практичної роботи є на сторіночці дев'яносто шість вашого підручника. Ще для того, щоб запам'ятати, про що ми казали сьогодні на уроці, будь ласка, прочитайте сторіночку дев'яносто четверту та дев'яносто п'яту і доробіть вправу три та п'ять робочого зошита. П'ята вправа, там ребус, я думаю, що без мене ви дуже добре його розгадаєте. Щодо третьої вправи.
У вас там дані різноманітні геометричні фігури різного кольору. Вас просять створити модель власного робота. Для прикладу, я створила ось таку модель. Ви можете створювати будь-яку, яка ваша буде фантазія. Лише умова використовувати фігури ось такого кольору, як є у вас у вправі. Будь ласка, не забувайте робити вправи для очей після кожного уроку. Я вам дякую і до побачення.